За прикметами 5 березня краще не дивитися ввечері на зірки, оскільки так можна накликати на себе біду. Говорили, що на початку березня небо нещастя несе. В той же час, щоб привернути в дім достаток, люди викидали старе взуття. Змінюється напрям вітру, відлига буде недовгою. Сороки і галки в снігу купаються, чекай на відлигу. Сніг з дощем віщує бурхливий розлив річок. 5 березня краще не починати нові справи, бо їх спіткає невдача. Не можна давати жодних обіцянок, є ймовірність, що ти їх не виконаєш. Захворіти в цей день – погана прикмета. Хворобу буде важко перемогти, навіть можливий смертельний наслідок.